Сьогодні у нас буде розклад «Тиха розмова сама з собою». Чесно, сама про себе, сама собі. Отже, розуміємо, що розклад загальний, не для всіх і не про всіх, тому орієнтуємося, будь ласка, на сигніфікатор, а далі слухаємо. Отже, хто ти? Для кого цей розклад такий важливий? Кому він потрібен? Хто ти? Дурень! <laughs> В хорошому розумінні цього слова. Це карта початку. Людина, яка тільки встає на свій шлях, людина, яка оновлює своє життя, людина, в якій зараз у житті відбувається точка нуль, як би це не звучало. Старе відходить, а щось нове з'являється. Ти стара залишилась десь там, і з'являєшся ти нова. І ти ще не розумієш, хто я, що я, про що я, де мої сильні сторони, де мої слабкі сторони. Людина, яка починає життя з нуля, починає життя з чистого листа. Спочатку, ой, це так важко, але водночас це дуже захоплююче. Це новий шлях для тебе. Ти себе розділила. Такою, якою я була, я більше такою не буду. Я не хочу. І ти створюєш себе нову, ти починаєш жити з собою новою, з новим світоглядом, з новими думками, з новими почуттями, по-іншому реагуючи на світ, на людей, які тебе оточують. Ти викинула все зайве з свого життя. І ти зараз лише починаєш розуміти, найголовніше в цьому світі для мене є я сама. Ти, моя дівчинка, дуже сильна. Пройти такий шлях обнулення і стати знову на початок, не зламатися і рухатися тепер знову вперед, це дуже важко. Тому це розклад для тебе. Отже, що ти зараз думаєш про себе? Що ти зараз думаєш про себе? Башня. Ти зараз думаєш, в моєму житті все летить під три чорти. Не бійся цього, не тримайся за старе, ти вже розумієш, я пережила таку кризу. Моє життя повністю рухнуло. Все, що я будувала дуже довго, мозолями, вибудовувала для себе своє життя, в один момент в тебе все просто рухнуло. І ти зараз починаєш все спочатку. Ти сильна, ти знаєш це. Я зможу. Так моє життя зруйнувалося, так в моєму житті вже нема нічого того, що було колись. Але це во благо, це найкраще. Тебе створюють нову, тебе будують нову. І ти рухаєшся цим шляхом. Ти знаєш, наскільки ти сильна. Тому, щоб пережити в своєму житті башню, вижити і почати все спочатку, це можуть лише дуже сильні люди. І морально, і фізично, зрозумій, будь ласка. Ти знаєш це про себе. Я сильна, я справлюсь, і я рухаюся вперед. Крізь сльози, крізь біль, але я йду вперед.
Що ти відчуваєш до себе? Що ти відчуваєш для себе? Десятка пентаклів. Ти відчуваєш, що я зможу. У мене є якась підтримка роду, у мене є моє розуміння мого кращого майбутнього. Ти розумієш, чого ти насправді хочеш. Цього не було в твоєму минулому житті. Але зараз я точно знаю, чого я хочу. Я хочу стабільності, я хочу матеріальної забезпеченості, я хочу відчувати себе стабільно в цьому світі. І ти рухаєшся до цього. Як ти відносишся до себе? Як ти відносишся до себе? Рицар мечів. Ти трішки себе а, заганяєш. Ти хочеш швидше, бистріше, вище і ще не на вчора мені треба було. Ти сильно себе, до себе вибаглива, ми вимоглива, ти не даєш собі відпочити. Ти собі поставила план, так, як казав мій вчитель, п'ятилетку за три дня. Не буває так, це нереально. Ти, ти так, ну, вигориш ще тільки на старті. Тому, будь ласка, трішки більше ніжності до себе, трішки більше турботи про себе. І не спіши, не спіши, дай цим подіям спокійно відбуватися в твоєму житті. Нехай вони максимально гармонічно і спокійно проходять в твоєму житті. Не заганяй, будь ласка, себе. Ти у себе одна така, ти одна на весь світ така. Тому чи варто цей світ позбавляти такої краси, як ти? Ну, звичайно, ні. Тому, будь ласка, більше турботи про себе, не заганяй себе, не спіши. Все в твоєму житті буде, але саме в той час, коли потрібно. І що ж ти не усвідомлюєш про себе? Що ж ти не усвідомлюєш про себе? П'ятірку пентаклів. Ти не усвідомлюєш, наскільки ти сильна. Яку величезну трансформацію ти пережила, яку величезну кризу ти в своєму житті пережила. І в цьому твоя сила. Ти маєш змогу допомагати людям переживати таке ж саме, що й було в твоєму житті. Ти це пережила, ти знаєш, як це болить, ти знаєш, як це почати все спочатку і наскільки це важко. І ти маєш таку здібність допомагати людям переживати, пережити. Хтось може пережити, а комусь потрібна допомога, когось потрібно за руку провести через оцей шлях трансформації, болю, де руйнується все старе, і, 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 і треба ще час, щоб з'явилось щось нове. А ти це пережила. Ти це пережила. І ти йдеш далі. Тому твоя здібність така, про яку ти навіть не усвідомлюєш, ти можеш проводити людей через цей шлях. Ти можеш допомагати людям пройти оцю кризу.
І порада для тебе від е, твого наставника, від вищих сил, від твого янгола-охоронця, порада для тебе. Повішений. Зупинися трішки. Зупинися на хвильку і просто переусвідом весь свій шлях, який ти пройшла. Усвідом себе і усвідом свою силу. Тобі здавалося, ти просто йдеш, тому що так потрібно. Та інше б на твоєму місці вже б давним-давно зупинилися і вибрали б шлях, не знаю, більше не рухатись нікуди. <clears throat> Тому тебе просять, просто зупинись і усвідом, який шлях ти пройшла, яка сила в тобі до виживання, втративши все і всю себе, почати все спочатку. Ти неймовірно сильна, моя зірочка. Ти неймовірно сильна у проявах, всіх проявах цього слова. Тому, будь ласка, не зупиняйся. В тебе буде все. Ти зможеш все.